Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
А в нас, як і обіцяли, гість вже в студії Олександр Ходосевич. Вітаємо. Це співзасновник More Music Club, арт-директор так само цього простору, звукорежисер, музикант.
Доброго дня.
Саша, хто ти ще?
Ну, я не знаю, багато справ приходиться, да, робити.
Насправді, друзі, я таку таємницю про Сашу зараз розповім, що Саша був першою людиною, яка звукорежисувала і як твоя робота в нашому виставі?
Так саунд-продюсер.
Да, ні, це продюсер був перший нашої вистави, що всередині мого театру.
Просто Саша почав переліковувати, хто він, ти запитала, і ти сама почала про нього розповідати.
Тобто, а, все, да, вибач, Саша, да.
Ну да, це ми просто будемо поглинатися десь в історію, там, що було 10 років тому, коли ще існував кінотеатр «Юсінема» на Одеській кіностудії, там дійсно вперше виступала Рамалятор, якому Лера <laughs> приймала участь.
Да. Так, і завдяки Саші ця вистава там сталася. От, саунд-продюсер, ти кажеш.
Так, я зараз часто займаюся ще записом гуртів і, ну, організацією.
Записом гуртів, то ви це записуєте у себе в клубі, в More Music Club?
Так, дуже багато насправді одеських гуртів робили там накопичення в нас. Я знаю там людей, які займаються зведенням музики, тобто є якась комунікація між цими людьми, я це теж часто влаштовую. Тому, ну, можна сказати, що так, я трошки саунд-продюсер.
Друзі, на правах реклами More Music Club, хто не знає, це дуже такий вже легендарний, напевно, ну да, легендарний клуб. А, як це? Андеграунд клуб музичний, це можна так
Ну, так, можна сказати, що це андеграунд клуб. От,
Ну, мені здається, що кожен музикант в Одесі знає, що таке More Music Club.
думаю, так. Ну, от нам буде 10 років наприкінці вересня цього року. Так що ми доволі довго вже існуємо, насправді, просто.
Клас!
Трошки переміщалися з міста на місто, але зараз останні років 5 ми от на Італійській.
Вулиця Італійська, а номер який?
75.
Італійська, 75, More Music Club. Андрій, ти хочеш щось запитати, чи ти просто так от сидиш між нами?
Мені цікаво, я вперше бачу людину, яка стільки всього робить, і арт-директор, і саунд-продюсер, і так далі.
Ну це ж все навколо музики все одно. Все одно, друзі, ми вам пояснимо. У нас така ідея на 102,7 FM у Бадьорінга народилася чудова, як нам здається. А ми, як це сказати, Оголошуємо про старт нового проєкту, який зараз таке чернове, напевно, чернова назва така, вона називається «Одеса Music Day», ця назва. І ми хочемо сюди запрошувати більше одеських музикантів для того, щоб вони мали можливість ставити свої пісні на радіо, так, щоб вся Одеса їх могла чути. Це був...
Ну, мається на увазі не у постійну ротацію, а так, щоб можна було почути.
Ні, в рамках нашого проєкту 2 рази на тиждень музиканти будуть приходити до нас у студію, грати свої пісні, але так само буде і голосування на найкращий гурт, найкращу пісню, найкраще виконання.
Так.
І за все це будуть дуже круті призи від запису музичного альбому до, можливо, якихось там,
Запису 5 музичних альбомів.
чи, можливо, просто там якогось приємного бонусу.
Да. Ну, давайте так. Да, ви почуєте анонс цієї програми, не програми, цього фестивалю, можна сказати, гарної музики. А в мене питання, що до Олександра, скажіть, будь ласка, а у вас там виступають одні і ті ж гурти? Просто їх багато, чи періодично з'являються якісь нові?
Ну, дивіться, насправді, з одного боку, так, виступають багато гуртів, які грають, ну, постійно, тобто це одеські гурти,
Резиденти?
які, ну, можна так сказати, бо насправді це певне коло людей, і вони хочуть робити музику, вони хочуть виступати. Це зараз молоді люди, багато молодих гуртів з'явилося, які ще ніхто не знає, вони постійно виступають.
Угу.
Але, ну, і насправді приїжджають якісь гурти з Києва, зі Львова вже, які, ну, мають свою аудиторію в Одесі. Ну, тобто є певна двіжуха, і я думаю, що для вашого проєкту в Одесі і не тільки є гурти, які...
І для нашого проєкту так. А от у вас я маю на увазі, що там регулярно відбуваються якісь виступи, і це коло з одних і тих же
Мгм.
Ні, як спільнота.
гуртів, або періодично з'являються якісь нові.
Ну, це як спільнота, і з одного боку так, але постійно з'являється щось нове, бо є зараз дуже багато молодих людей, які, ну, хочуть грати музику, ми даємо їм можливість виступати.
А як попасти так, щоб от був виступ, тобто, наприклад, приходить нова група, новий гурт і кажуть, ми хочемо виступати, ви їх послухали і кажете, а ви не можете, наприклад, відмовити, бо вони красиві всі.
Ну, насправді комунікація відбувається там часто В інтернет-чатах якісь, тобто ми дійсно там прослуховуємо, ми розуміємо, що це буде. Ми часто додаємо ще якісь гурти до того гурту, який нам пише. Тобто ми складаємо певний лайнап, там 2-3 гурти. Дуже рідко, коли буває, що це лише один гурт. Якби. Тобто, ну, щоб зібрати, да, міні-фестивалі такі постійні, да, 3-4 гурти.
Як міні-фестивалі у вас постійно, да? Проходять. А якщо от гурт такий, ну, м'яко кажучи, ну, не підходить, тому що треба ще повчитися, от вони думають, що вони вже там, там можуть, але...
Або взагалі просто... Ні, або хочете сказати, щоб вони не вчилися, а навпаки припинили завжди на це і пішли по своїх справах.
Ну, як оце пояснити таке?
Ну, таке буває, але, ну, в нас така політика, що ми все одно даємо можливість.
Тобі ж приходиться.
Ми просто, ну, можна так сказати, да.
Відкритий мікрофон такий у вас, да? Угу. І люди вже розуміють, що то якщо популярний гурт, то вони знають, на що приходять. А скажи, будь ласка, аудиторія до вашого клубу, яка приходить, це якісь постійні люди, чи от там на гурт конкретно якийсь приходить народ?
Звісно. Ну, як у інших клубів, у нас є певна своя аудиторія, яку ми знаємо там багато років, музиканти, які ми знаємо багато років, там хтось приходить на бар, там просто. Ну, зазвичай це концерт від концерту, тобто гурт дуже часто збирає якусь свою аудиторію, яка заповнює зал. Якщо це гурт якийсь більш відомий, то це, ну, типу, звісно, більше людей, бо прийдуть і завсігдати, і прийдуть люди, які слухають цей гурт, там, я не знаю, роками.
Цікаво. В рамках нашого проекту Одеса Music Day дуже цікаво от дізнатися, наскільки одеські музиканти можуть сподобатися такій аудиторії, яка там, наприклад, не спеціально там цікавиться якимись напрямками, а от просто вмикає радіо кожен день і їй просто хочеться слухати якусь приємну, якісну музику.
Мгм.
Які сучасно, які стилі зараз такі домінуючі серед гуртів в Одесі?
Сучасно.
Оце цікаво дуже. Є ж тенденції якісь?
Ну, якщо ми говоримо про молодих людей, то це більше якийсь буде панк-рок, напевно, легкий панк-рок.
Це темперамент, напевно, да?
А що з
Темперамент.
Так, ну, з інді-попом зараз погано, якщо чесно.
інді-попом? Да?
Ну, типа, так.
Чому?
<chuckles> Ну, не знаю, там років 5 тому все було навпаки, але зараз, ну, люди
Все однакове.
Слухай,
бажають слухати більш гучну музику, я не знаю, більш драйвову.
це
Характерну таку, да?
Так.
Угу.
атмосфера сучасності така, тому що цікаво.
Ну, напевно, ну, black metal зараз популярний,
Black metal?
О, клас.
дуже багато людей слухають, да, black metal.
Це може б, коли просто на нас шахеди вночі летять, хочеться їх так заглушити, що просто вмикати black metal і все, і нормально.
Угу. А чи є якась статистика, ну, така, можливо, просто з спілкування, це зрозуміло, чи є музикальна
Пауза.
Ні, ні.
<laughs> Сьогодні.
Освіта. Чи є, ну, да, тобто по кількості, да, музикальна освіта у людей, які приходять грати.
Чи академічні це музиканти?
Бо, можливо, це всі самоучки, можливо, хтось один професіонал, ну, там, той, хто вчився, а навколо нього, тобто весь гурт, вони просто навчилися грати і грають.
Це самоучки.
Ну, це насправді залежить від гурта, але є гурти дійсно, де люди є з професійним ну, образованням. Ну, тобто це буває інколи драмер, інколи це буває там духова секція. Ви розумієте. Бувають кавер-бенди якісь, які в нас грають, там усі профі, які багато років можуть грати.
Угу.
Типу музику і мають
Слухай, ці... Угу.
собственних там учнів, навчають навіть. Таке теж буває.
Вже майстри. Слухай, цікаво, а ти можеш от зараз, я розумію, що це може некоректне запитання, ну твої топ-3 в Одесі гурти.
Мгм. Ой, я не знаю.
Це підстава, да, зараз буде тебе як...
<chuckles>
Ну, але чому ні? Ну от, давай топ-5, добре. 5 – це вже більше.
Ну, не знаю, я можу назвати там якісь 5 гуртів, які там у нас дуже часто там грають, які мені там подобаються.
Так.
Ну, я не знаю, там White Ward, по-перше.
White War.
Да, а от
Який напрямок?
Раз.
Давай одразу називай напрямок цього гурта. Таке коротке прев'ю.
це такий пост-black metal.
Ти як продюсер. Post-black metal. Це тобі особисто така музика подобається?
Так, да.
Чи то вони просто якісні?
Ну, мені дуже різна музика подобається, насправді. Просто це, типу, топовий гурт, який там дуже часто раніше їздив там до Європи і він відомий в певному колі.
А що там, вокал? Вокал хороший?
Ну, що ще раз?
Вокал подобається? Чи якось... От... Мені здається, що від вокалу дуже багато чого залежить.
Ну, хлопці дуже технічно грають, ну, типу, це якісна дуже музика.
Так.
З різних точок зору.
Цікаво. Будуть приймати участь, брати участь.
Так. Наступні.
<chuckles> Ну, я не знаю, може там, можемо згадати Virgin Call, які у вас вже були,
Наступні. О, так.
Угу.
типу, мені теж хлопці подобаються, как би.
Гарні.
Можемо, там, не знаю, третє місце, не знаю, Ritual Service, це мої друзі.
Такі назви гарні. Ritual Service.
<laughs>
Слухай, це якісь... А що вони грають?
Да.
Ritual Service? Ну, не ритуальну ж музику, правильно?
А,
Щось веселе.
Вони ж не на органі вони. Оце все.
Funeral Doom.
А, боже, а що це?
<chuckles> Це така дуже повільна, важка музика.
Це напрямок?
<chuckles>
Важка, це що там, баси чи що?
Ну, важка.
Пиши її. Я не розумію.
Метал, метал.
Фузи скоріш.
Пози.
Да.
Господи, зараз
Така
В
будемо все ж.
якась.
металі там більше все ж таки дисторшн, тобто, ну, від того, які педалі використовують музиканти, дуже багато залежить, ну, в плані звучання.
Ага. Ну, це гітари більше все ж таки, да?
Ну, так, це гітарна музика.
Ага, далі.
Ой, я не знаю, щас, давай ще щось згадаємо.
Може, три досить?
Ну, цікаво, ми ж 5 дали, щоб ніхто не образився вже.
Ну,
Ну, 3 – це якось
І так, давай
щось таке.
конкурс, а 5 – це вже...
36 тоді, щоб ніхто не образився.
Ні, ну що, ну...
Я просто, знаєш, Саша просто виділяє особливих зараз, я знаю точно.
Мгм.
Ну, я пропоную, поки трійка в нас є, да, а інші нехай підтягуються.
Ну, давай, трійка є, трійка ми вас вітаємо, ви виграли автомобіль. Ні, я жартую, автомобіль ви не виграли, поки що.
Мгм.
От, добре, ну, мені дійсно це цікаво, тому що мені здається, що в Одесі, ну, от якийсь такий дуже особлива атмосфера, в якій народжуються такі таланти, гурти.
Мгм.
От. І тому я думаю, що, можливо, ми зараз послухаємо якусь пісню. От, і що? І далі будемо про музику спілкуватися з Сашею.
Андрій Куц, Лера Заблоцька. Бадьорінг шоу на першому міському.
Дуже цікаво послухати від Саші, на що чекати слухачам, відвідувачам More Music Club, тому що
У нас Олександр Ходосевіч, до речі, в гостях.
да, Олександр Ходосевіч, звукорежисер, саунд-продюсер, засновник More Music Club.
Саунд-продюсер.
Це клуб андеграундної і взагалі-то, мені здається, української якісної класної музики, який, до речі, я продовжую розповідати про Music Club, тому що саме цей клуб надає можливість починаючим музикантам, але які вже розуміють, що вони класно грають, да, ставати популярними і набирати свою власну аудиторію. От, розкажи, Саша, стосовно аудиторії. Яка аудиторія до вас приходить? Взагалі-то вікові обмеження, які от... Я розумію, що це 18+, напевно.
Хто ці люди?
Хто ці люди? Розкажи, яка ваша цільова аудиторія More Music Club? Вімкніть, будь ласка, мікрофон Олександру.
One, two.
Є.
Так?
О, дивіться,
Ага.
Yes.
звукорежисер одразу чек-чек-чек.
<laughs> Ну, насправді, останнім часом, як я казав, це більше молодих гуртів, які з'являються саме в Одесі.
<laughs>
І це якась там молода аудиторія зараз, ну, тобто там, не знаю, від там 16 там до 20 років, там, в такому плані.
Ну, це діти взагалі.
Так, ну,
Отак от на дітях заробляєте, значить, да?
Що ти зараз...
студенти,
Ні, ну а що, це культура андеграунду, це я пам'ятаю, що я якраз у виході з 16.
А чому діти? Ви 18 років. Ти зараз кого назвала дитиною?
Слухай, мені 34, для
Ну, то і
так,
мене 18 – це
що? Ти
вони б образились.
діти.
бабушка Лера назвала, да,
<chuckles>
Бабушка Лера. Дітки.
18-річного хлопця назвала дитиною.
Ну добре, а більш доросла, це ж залежить від гурту, звісно.
Це залежить від гурту, да. Коли, ну, там ми когось привозимо там з Києва, зі Львова, то і там більш коштовні там квитки, то це дійсно може бути якась аудиторія там і 40 плюс, ну, в такому плані.
А оця стара спільнота гуртів, там Електроламповий Бабай, оці наші одеські, де вони зараз, до речі?
Ну, ти згадала.
Хто знає?
Ну, я от з Бабая я лише Андрія бачу, він в нас час від часу виступає. В нього просто є сольний IDM проект, він грає електронну музику.
Виступає?
Так.
Ух ти!
Да.
Цікаво.
Да, можете його запросити теж, да.
Як трансформувався.
В нього цікавий матеріал.
Да, це... Ну, це ж вже, я не знаю, які генерали одеського саунду.
Я просто... Ви знаєте,
Не знаю, як.
ти розумієш, Лєра, чому я, от ти кажеш, давай так, чому я мовчу?
Да.
Я настільки ніколи не був відвідувачем там клубів андеграундної музики, тому я зараз там з точки зору по саунд-продюсування мені цікаво, а там щодо аудиторії і так далі, я просто не знаю, про що йде мова.
Ну, ти був... Ну, це ціла культура. Насправді, це справжня, от як, знаєш, справжня Одеса музична живе у підвалах. Да? До речі, у вас підвал чи там якось, да?
Так. Ну, ми зробили дуже правильну річ 5 років тому, коли ми це приміщення виїхали, це був перед початком ковіда, і потім повномасштабне вторгнення, тобто ми ховані під
Угу.
У вас вже ви вже у сховищі, не страшно вас відвідувати.
землею. <chuckles> Да. Да. Ну і саме приміщення не дуже велике, тобто це допомагає якось нам триматися. Оце, ну, і по оренді якось нам.
А скажи, будь ласка, а гуртам ви допомагаєте розміщуватися на платформах, таких як SoundCloud, Apple Music і так далі? Я просто знаю, що я от писала свого часу музику, останнім часом щось не дуже, але в мене завжди була проблема розміщувати мої якраз пісні на оцих платформах, бо для мене це якась така процедура дуже складна. Ну, просто є такі творчі люди, які просто хочуть творити. От як, наприклад, Андрій, він пише твори, пише свої вірші і так далі. Але от цей процес друкування книжок, це ніби хочеться, щоб хтось інший цим займався, спродюсував.
Спродюсував.
Чи займаєтеся ви, чи є у вас от така пропозиція для музикантів?
Мгм. Ну, в такому сенсі прямо продюсування ні.
Популяризації?
Насправді, коли Spotify лише з'являвся, були якісь такі продюсерські центри.
Угу. В кавичках ти показав.
Да, які, ну, намагались на цьому заробляти, спекулювати, але зараз насправді там люба людина може зайти, заплатити 20 доларів за лейбл умовно там ну, електронні лейбли, які розміщують потім твою музику на Spotify, ти договір з ними підписуєш.
Угу. А, можна отак, да, навіть робити? Кожен може собі. Цікаво.
Це не дуже складно насправді.
В мене наступне таке одразу питання з'явилося. Як краще, на твою думку, взагалі-то популяризувати на сьогоднішній день, популяризовувати свою музичну творчість? От якщо, наприклад, з'явився гурт, молодий, в них класні треки, але ну, от, про них ніхто не знає. Я розумію, що треба прийти в More Music Club для початку виступити на якомусь фестивалі, але що є от такого, щоб про тебе
А потім.
Ну, насправді Інстаграм, Тікток дуже, дуже гарно працює для багатьох молодих гуртів, які там за останні там 3-4 роки з'явилися, піднялися там, ну, типу,
дізналися? Оце... А якщо не... А якщо от класно, але... Угу.
Так, а скажи, не вгадувати, а вказувати, наприклад, там локацію, що там це гурт з Одеси. Наскільки це корисно або не корисно для розповсюдження? Я маю на увазі не те, щоб це не соромно сказати, що ти з Одеси. Я маю на увазі, що, можливо, там краще сказати одразу Україна. І там тоді зрозуміло, що ти не... Тобто якась більш широка локація, скажімо так.
Ні, ну зазвичай всі гурти пишуть, звідки вони пишуть своє місто і пишаються цим.
Угу.
Я думаю, що одеситів люблять і в Києві, і у Львові, і я знаю, що ну, зараз менше, але гурти, які грають More Music Love, от з Одеси, певна їх частина їздить і до Києва постійно, і там на Західну Україну, приймають участь у якісь фестивалі. Тобто є, ну, музична комунікація між містами.
А чому ти кажеш, от одеситів люблять? Ну, от за що?
Як?
Ну, в нас гарні гурти, <chuckles> чому їх не любити, так.
Гарні. Морське повітря впливає дуже сильно, напевно, на оцей розвиток. Ну, це моє припущення.
Да.
Ну, взагалі все місто впливає. І всі ці гени, про які ти казала тільки про блакитнооких.
Не Геннадій.
<chuckles>
Жарти по три.
Жарти по три. По три, що, по три лампу Аладдіна, чи що?
Давай я буду говорити.
<laughs> Бачиш, ти вже, Андрій, посміхаєшся. Мене це дуже-дуже радує. Але, Саш, ти сказав, що TikTok, Instagram, оце основні платформи. Але буває таке, що не підписуються.
Ні, ну
От, наприклад, класний, дійсно класний, якісний гурт, і буває таке, що немає, не йде.
Мгм.
Чомусь алгоритми отак влаштовуються, що невідомо, не стається відомість оця, не відбувається.
Ну, тоді є інший вихід. Ну, це, типа, більш тяжко, але є гурти, які просто заробляють свою, ну, відомість багато років. Ну, це складно.
Це як от оце...
Це складно. Ну, типу, ви ж розумієте, що там з'являється гурт, вони там пишуть музику, вони хочуть там, я не
Сука.
Ну, це...
знаю, за рік зібрати вже аудиторію і їхати збирати зали. Ну,
Але ж можна...
Да, да.
але не у всіх це, типу, стається так.
Так, добре, але ж є шлях, ну, такий, він, мені здається, більш частково випадковий, це коли вистрілює одна пісня, і все. Тобто гурт якийсь там прийшов, трохи пограв, в них якийсь хіт з'явився, і все, їм не потрібно це працювати там місяці, роки для того, щоб була якась розкрутка і...
Мгм. Так буває. От є там гурт Hate Speech, може, ви знаєте, вони теж там спочатку ну, стрельнули там одна пісня, друга, как би. Люди починають слухати, ти починаєш як музикант викладати нові сингли. Ну, типу, популярність вона штовхає далі <chuckles> робити музику. Не знаю, є гурт з Миколаєва, теж там молодіжний, там «Сусіди стерпять».
Сусіді стерпі.
Да, от Паладіум зібрали там нещодавно там.
<laughs> Такі назви гарні. А це показник, да, Паладіум зібрати? Чи там просто кількість, чи кількість людей просто?
Ну, це непогано, коли ти збираєш там вже більше там 400, там 500 людей.
Це вже показник.
Ну да.
Мгм. От я просто пригадую, ти кажеш, багато років, а мені на думку спадає оцей гурт «Без обмежень», який якраз у них така історія, що вони ж зараз дуже популярні.
Угу.
Це такий вже на рівні Sky, да, напевно, «Без обмежень».
Угу. Ну так, да.
Але вони ж до цього, в них така історія, що вони щось 15 років, вони дорослі дуже, і вони до цього там щось 15 років грали в гаражі у себе, і ніхто їх не чув, ніхто їх не розумів.
Угу.
І потім вже завдяки оцьому...
А коли вони прибрали одну стіну в гаражі, їх почали чути.
<laughs> Да, їх почали чути, відкрили двері.
А таке, а, там ж у вас гурт. А ми думаємо, дуже дивний звук двигуна якийсь.
Ні, просто це до того, що треба робити, якщо дуже хочеться. Просто треба якось, щоб робота ще, напевно, була додаткова, щоб годувати себе, напевно.
Ну, це насправді так. Це у багатьох людей, які взагалі займаються іскусством, не лише музикою, це гра вдовгу. Типу, це може зайняти багато років, щоб стати відомим, чи взагалі мати змогу заробляти своїм іскусством собі на <chuckles> життя.
Угу. Да. Ну, це продюсування ще має бути, напевно, все ж таки.
Ну, слухайте, є гурти, які підходять для продюсування, а є гурти, які не підходять для продюсування. Ну, це залежить
Тобто, що...
Що мається на увазі не підходять для продюсування?
Да.
і від жанру, і від на які компроміси готов йти артист. Ну, коли... Ну, да, ну, звісно.
Змінюватися якось, да?
Так, а що, обов'язково є, ну, у всіх гуртів, у більшості такий варіант, що треба їх все ж таки коректувати для того, щоб мало сенс, щоб був сенс продюсувати.
Ну, насправді, музиканти такі люди, вони не люблять нікого слухати. Ну, коли ти вже там становишся більш відомим, там готовий підписувати якісь там
Так.
Коли справа йде в грошах, да?
контракти, да. Коли справи у гурта йдуть вгору, так, все може змінитися. І гурт сам може змінитися, і музика його може змінитися. Тобто, там перший альбом, це який там, допустим, стрільнув, це все щось одне, а потім після там заключення контракту це зовсім щось інше. <chuckles>
Дивіться, ну ми тут зібралися, щоб й в рамках нашої цікавої бесіди з Сашею поговорити все ж таки про наш проєкт Одеса Music Day. І що, це, нагадую, це буде такий проєкт для одеських музикантів, які будуть 2 рази на тиждень приходити до нас до студії і виступати, грати. І це буде голосування. В рамках цього проєкту ми будемо ставити одеські гурти на радіо тут у нас на 102,7 FM. І от скажи, Саша, наскільки цей проєкт взагалі потрібен місту? От таке, в чому сенс життя?
Якщо потрібен взагалі.
В чому сенс життя, Саша? Ні, ну, це таке більш просте питання тобі.
Я вважаю, що в Одесі завжди цього не вистачало. Тобто завжди не вистачало приділяти достатньо уваги для одеських музикантів взагалі.
інших навіть арт-проєктів. Тобто, і якщо щось таке стається, ну, типу, і я від себе завжди це підтримую.
Тобто ми з андеграунду хочемо підняти одеську музику в ваші автівки, друзі. Прям в кожен динамік, який зараз
А якщо це дуже низька автівка, наприклад, Lamborghini, вона вже так на рівні андеграунду.
Ламборгіні. Якраз хеві метал у Ламборгіні, чому б ні. Але дивіться, для того, щоб брати участь у цьому проєкті, якщо ви гурт, у нас у нашому телеграм-каналі «Ранкове Бадьорінг Show», зараз офіційно така інформація, незабаром з'явиться анкета, яку треба буде заповнити. Ну, така проста анкета, я не знаю, чи люблять анкети заповняти музиканти, Саш?
Мгм.
Ти так брови насупив, коли я сказала анкета.
Да?
А ти так, нормально, да? Нормально все.
Вони погодяться.
Погодяться. Там не буде дуже багато питань, там треба буде прикріпити посилання вашого виступу, назву гурту, контактну інформацію, таке все умовне.
<chuckles>
І після того ми вже з вами будемо зв'язуватися і обговорювати умови цього проєкту. От так. Отакі от справи. Отакі от молодці 102,7 FM і такі от класні More Music Club, які отак от розвивають музику.
Да, Олександре, да, тоді це була перша з наших зустрічей щодо сумісної якоїсь цікавої праці, да,
Мгм.
Колаборації нашої. Ми заманили Сашу, він же ще не знав.
праці, колаборації.
Це ми його прийди, давай, буде цікаво, поспілкуємося. А ми його закрили тут же.
А Саша потім прийде в More Music Club і скаже: так, вони мене заманили, тепер ми їх повинні якось, щоб ми їх заманили. Так, що Лєра любить каву, Андрій любить каву, а давайте...
А кава є у вас, до речі? Чи це пиво?
Так, звісно, звісно.
Звісно. Гарна кава. Смачна. Ну, я знаю, що ти каву не п'єш, але, ну, що кажуть про вашу каву, цікаво.
Чому ти так вирішила, що я не п'ю каву?
Ну, ти казав мені, в мене є повідомлення від тебе, я не п'ю каву. <laughs> Дословно читаю.
Та я, мабуть, пожартував я. <chuckles>
Серйозно? Ти вже передумав? Це наша з тобою атмосфера, Андрій. Бачиш, він на нас дивиться, чи ці стаканчики смажимо каву в Одесі, вони випромінюють просто бажання попити каву.
Мгм.
Все, тепер я знаю, яка кава з'явиться в More Music Club. Також, не тільки в нашій студії.
Можливо, ми...
Дякуємо, Олександре.
Дякую вам за запрошення.
Да. Ну що, давайте до зустрічі у рамках...
Слухайте, наостанок, Андрій, вибач, будь ласка, скажи, будь ласка, на який концерт, давай на правах реклами, найближчим часом нашим слухачам, от, щоб так от, знаєш, точно полюбити одеську музику, одеських музикантів, треба завітати.
Угу.
А ну, розкажи нам, давай коротенький анонс, будь ласка. От, зараз Саша шукає розклад своїх подій в More Music Club.
Він вже все знає.
Та я не знаю, далеко насправді ходити не потрібно, якщо вам цікаво, якщо ви хочете послухати нову музику, можете приходити на ці вихідні.
Та він
В нас буде, ну, типу, фестиваль умовно.
в суботу?
Так, субота та неділя, да.
В цю суботу в More Music Club музичний фестиваль, суботу та неділю, 2 дні.
А хто там буде?
Там буде пару гуртів, ну, привозних, а решта це одеські гурти будуть.
Ну, тобто, щоб проникнутися андеграундною одеською музикою, відчути.
Так, ну, щоб це відчути, так, послухати трошки.
О котрій починається це?
А зазвичай після 6-ї.
Після 6-ї.
Угу.
Угу.
Тобто що, вам на італійську, номер ще раз нагадай, 75, More Music Club у цю суботу, щоб відчути
75.
Близько 18 години.
на правах реклами. З нами був Олександр Ходосевич. І що? І далі до зустрічі.
До зустрічі в More Music Club!
Дякую.